Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осана осені, осум, осана. Невже це осінь, осінь, о, та сама. А я хочу завершити ось чим. Саме за такі вірші дають Нобелівську премію, за отакі три слова.
Хотіла поаплодувати.
В ньому все осінь, сум і ота сама осінь, яка пам'ятається, за якою вона сумує. Дуже це гарний, гарний вірш. Дякую, Оксана, що ви нам запропонувала такий вірш.
І ми вам всім дякуємо за такий вірш.
Дякую, ми вам теж дякуємо.
Ну, насправді, я хотіла включити оригінальний запис Ольги Богомолець, але, думаю, вже, вже не потрібно.
Так, вже ж не потрібно.
Главна героїня це була Голка, яка не мог, е, як сказати, вона не могла себе, можливо, знайти. Я так зрозуміла, тому що вона попала е, в таку до Паскаля, тому що вона хоч шукала собі роботу і попала до Паскаля. І він зробив свій такий світ, де люди жили е, за його правилами. Тобто вони не мали такого нічого. Це я так зрозуміла цю книжку. Нічого ну, робити.
Я не читала, я не знаю.
А можна було тільки вирватися з того, ну, з Паскаля, з цього світу. Була така гра, до в гості приходили до нього всі, хто живе в цьому, як в його світі.
Mm.
Там вони їли, як вечеря була в них. Потім ми давали стекляний футляр, в якому були кульки різні, різні.
Угу.
І якщо кулька, на кульці нарисована троянда точечками, то навіть, навіть ця людина повинна була, ем, Паскаль їй давав, наприклад, таке завдання, наприклад, навіть, даже, навіть кошти. І щоб вона м, виходила з цього світу і чогось іншого добивалась. Бо тут аж для них все було готове. І тут навіть був один такий персонаж, який влюбився в голубку.
Це такі образи, так?
А, да, тут воно так звучить. Е, і влюбився в голубку, він думав, що він її кохає, вона його кохає. І коли вона останній раз прилетіла, він зрозумів, що це вона вже все умирає, і з ним прилетіла прощатися. І більше вона не, не, не прилітала.
А який жанр твору?
Е,
Це оповідання, це роман, це драма?
е, це ром... не знаю, навіть не роман, ну, ну, книжечка така невелика, тоненька, як гудзик, скільки там приблизно сторінок?
Скільки сторінок? Там двісті двадцять сторінок.
Нормально.
Так.
Буде.
В котрий раз полонила мене своїм твор-, своїм творчос-, своєю творчістю. Я хотіла сказати два слова про саму письменницю. Вона лауреат премії «Коронація слова» і «Книга року». Декілька разів вона вже була номінантом і завоювала ці призи. І книжка ця «На запах м'яса» вийшла саме в тринадцятому ро-, в тринадцятому році, вона таки у вересні була опублікована. І чим вона мене вразила? Ну, по-перше, м, значить, тим, щас я скажу. А, і ще хотіла сказати про те, що Люка це, Люка Дашворт – це її псевдонім, да. І Люка складається із перших літер імені тих чоловіків, яких вона в свій, в свій час кохала. І які для неї четверо.
Это их четверо или двое?
Юрко.
<laughs> Да, четверо. Значить, е, головна героїня твору – це Майка Гілка, яка е, е, така була непослідовна в своїй, ну, дуже така, ну, не то, що непослідовна, вона непослідовна стала пізніше. А спочатку вона була цілеспрямована, вона хотіла добитися всього і зразу. А потім, коли вона в, в якийсь момент звернулася до лікаря і поставили діагноз, що вона невиліковно хвора, вона, е, від неї всі, з ким вона контактувала, відвернулися. Мати була зайнята своїм чоловіком і новою квартирою. Директор фірми, де вона
Мене звати Неживенко Оксана, я є викладачем української мови на безкоштовних курсах української мови, які ми проводимо тут, в бібліотеці. І хочу сказати своє враження від групи, що група є дуже сильною, дуже сприйнятливою до нової інформації. Кожного разу я виходжу з цієї групи така переповнена враженнями, тому що всі прагнуть знань, і це дуже приємно. І в нас на курсах вже така внутрішня статистика про те, що група саме нашої бібліотеки, ця група, є носіями найвищого рівня володіння української мови. Це і мені приємно, і я думаю, всій групі має бути приємно, тому що високу планку, яку ми даємо цій групі, група тримає, і я впевнена, буде нарощувати рівень і якість знань. Тому так тримати.
Дякую.
Наодинці.
Наодинці з своєю іграшкою, штучною кісткою.
Угу. Угу.
Ой, прелесть
Чудово.
А правильно это вот, це вірно,
какая!
Штучною кісткою.
штучною кіскою, ігра, іграшкою.
Кісткою. Правильно. Угу, угу, угу.
Так? Ну, тогда все.
А давайте отак спробуємо. Штучна кістка. Да? Це називний відмінок. Родовий відмінок. Кого чого? Відмініть мені, без допомоги інших.
А, кого чого?
Штучна кістка.
Ой.
Кого чого?
Штучну кістку.
Угу. Правильно. Кому чому? Давальний.
Ой.
Штучної.
Кому? Кому?
Штучній. А, штучний.
Не допомагайте.
Штучний кістки.
Так? Ці.
Кістці. О, ну це я не знаю.
Кістці. Знайшли кого. Угу.
Наверное, неправильно. Допізна.
Разом.
Да. Ну, разом, а допізна, правильно так от?
Правильно, звичайно, вас же тут воно було.
Да? Берегти здоров'я з молоду, теж, з молоду разом, да?
Угу.
Футбольний матч закінчився в нічию.
Угу.
Тоже разом. Щоден... Щогодини по Т В передають новини, щогодини разом.
Угу.
Е, розділив... Розділили хліб по-братньому через дефіс.
Угу.
Можна знову випити каву і продовжувати дивитися на страхіття з Кривого Рогу, Черкас, Донецька. Знову разом.
Угу.
Хочеться сподіватися, що вийде по-нашому, а не по-бандитському. Через дефіс.
Угу.
Розумію, що мимоволі я перетворився на глядача, а не учасника подій в Україні, як це було у часи України без Кучми. Мимоволі, разом. Кінець кінцем вважаю, що наше суспільство доживе до часів звільнення від окупаційної влади. Кінець кінцем окремо.
Дякую. У вас дві помилки. Наголос разом, а не разом, і не виключення, а виняток. Не забуваємо, це русизм, якого ми уникаємо.
Ясно.
Виняток.
Докласти зусиль.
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 Зусиль. Зус... Ага, да.
В українській мові фонетично і і и завжди як пишуться, так і вимовляються.
Зусиль. Зусиль. Ага, зусиль.
Тому
От уже.
далі.
Другой раз. Іншим разом.
Іншим разом, правильно.
А іншого разу?
Іншого разу. І в нас було ще переклад російському, російських фраз.
Да.
Це найцікавіше.
А?
Давайте це перекладемо.
Так як по, по, по порядку, да? По одному слову, да?
Так, давайте так. Угу. Давайте по одній фразі на людину.
Принять к сведению, взяти до уваги.
Так, або взяти до відома. Може бути таке.
А брати до відома це можна?
Можна взяти, брати. Можна, все можна. Все правильно.
Давайте, Людмила Івановна, да?
Принять меры, вжити заходів.
Правильно. Це єдиний можливий варіант. А не приймати міри, це помилка дуже часто.
А, угу.
Вжити заходи.
Заходів.
А я уживати написала.
Можна так само вжити, уживати.
А можна вживати, так?
А обрати?
Можна, можна так само.
Принимать участие, брати участь.
Правильно, тільки брати участь.
Брати, да? О.
В жодному разі не приймати участь.
А, я взяти, взяти.
А взяти участь.
Взяти або брати.
А,
А,
Угу.
можна, да?
взяти, да? Ага, брати. Напишу ще.
Можете висловлювати різні, все, що написали, все, все обговоримо.
Брати. Ага, да. Да, да, да.
Дякую, далі. От у власних назвах в нас витримується те саме правило, тобто, де ти з'їси цю чашу жиру. І запишемо такі приклади. Бразилія, Бразилія, пишеться І І, Корсика, Крит, Він був ученим, енциклопедистом, дослідником історії української мови. Він був ученим, енциклопедистом, дослідником історії української мови. Є синьо-жовтим.
А чому ж так?
Тому що в Конституції сині і жовті кольори.
Ні, я розумію, а чому?
Ну, перший йде синій.
Ну, це коректність така, міжрядкова коректність, яка якби мається на увазі.
Просто перший йде що синій і жовтий, а якщо жовто-блакитний, то йде перший жовтий.
Я розумію, но в народі
Угу.
Ні.
говорят жовто-блакитний.
Ну, в народі, але на,
Это
Синьо-жовтий.
на
сейчас не говорят.
Це
Это
офіційному рівні
десь
раньше
синьо-жовтий.
це в
говорили, раньше.
В народі багато чого говорять.
вісімнадцятому році там говорили. Там.
Раньше говорили жовто-блакитний.
Тому синьо-жовтий, от з Конституції беремо.
Сюди.
Юлія Степанівна, вам ваша робота.
Ой, все красное,
І Надія Кирилівна.
Так то ж,
Так вона.
красное.
Ні, це все ж позначить
та то ж у всіх, то ж типа.
Ой, я не буду даже смотреть.
плюси.
Оксана, на, на рівні квітів, будь ласка.
Я не буду даже смотреть.
Давайте я вам щось поможу.
За- Заходьте, будь ласка, заходьте, щоб вас не видно.
Так, все. Ну, шановна наша вчителька,
Заходьте тут.
Так, внимание, внимание!
дорогенька і люб, люба наша вчителька, від щирого серця ми вас вітаємо, що, з тим, що ви, ви нам доставили дуже велике задоволення з вами познайомитися.
Это я девочки.
Ми дуже вам вдячні за все, за вашу роботу, за вашу наполегливість, за вашу культуру, за те, що ви, ви нас вчили літературної гарної мови. Якщо ми чогось не навчились, так це не ваша вина, це, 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 це наша вина.
Навчилися.
І ми думаємо, що ми ще з вами не прощаємось, ми будемо з вами зустрічатися.
Ні.
І оце вам квіти, і оце невеличкий від нас подарунок, від нашого колективу.
Ой, дякую. Ну для чого не потрібно було?
Ні, ну ми хочемо, щоб вам на пам'ять щось залишилось.
Від щирого серця.
Да. Це наш колектив від щирого серця вам.
Дякую вам дуже. Дякую.
Будьте здорові, да, будьте здорові.
Корупція, корупція!
Я коли перевіряла ваші роботи на вихідних, я така була задоволена. Видно такий прогрес у всієї групи. Ні, насправді, і вас, Людмила Іванівна, теж.
Не надо.
Так, три, чотири.
Сонечко встає і шумить трава. Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти.
Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти.
Вчителько моя, зоре світова, на країні милій, в рідній стороні.
Зоре світова, на країні милій, в рідній стороні.
Я аматор. Порівняно з ними.
Там з Харкова.
Мені здається, що Кожного разу це слово аматор, воно, воно відповідає все більше, має, набуває все більше і більше значення, бо ми також аматори, але ми вже зняли двісті фільмів, і ми вже зняли два фільми про Небесну Сотню.
Угу.
По-моему, да,
Ось я вже другий зняла, вже записаний.
Які ви молодці взагалі.
А плани які?
Ні, я от завжди вашу бібліотеку ставлю в приклад. Які ви прогресивні, як ви не сидите на місці, як ви хочете завжди розвиватись, організовувати ці зустрічі з молоді, з письменниками. От бібліотеки, які я знаю, вони такі деградують, стоять на місці, нічого їм не треба, сидять на бюджеті і все. А у вас заходиш Японія, там Україна постійно змінюється. Тут у вас постійно нові інсталяції, я постійно сижу, дивлюсь, все завжди міняється. Які молодці.
То ми вам дуже вдячні, пані Оксана. Дивіться, у нас на наступний рок, рік, якби ви нам оце саме і повторили знову.
Ні, ми будемо новеньке.
Новеньке. Бо може до нас там підключиться ще хтось, яка, якась група, е, то може ми знову це повторимо, вона нам не буде на заваді.
Новеньке. Добре.
А якщо новеньке, то звичайно.
І ви знаєте, от я особисто нову групу не хочу. От з вами я хочу продовжити, а от нову групу, ну, я би з вами. Ви вже мені рідні.
Бо ми, бо, бо у нас дуже велике, бачу, що нещодавно ми відкрили багатенько української літератури.
Плани. Бо на другий
Я ще дивилась на неї, думаю, комусь я буду предлагати, коли, колись я буду йому показувати.
А тут сама все.
Ні, я типу почала сама читати, почала пропонувати, і почали люди брати, і от, тобто процес пішов. Я вважаю, що це завдячуючи безкоштовним курсам української мови.
Дякую. Добрий вечір всім. По-перше, дякую за ініціативу, яка пролунала тут, безкоштовні курси української мови. І дякую за те, що ви обрали мене як викладача, тому що відбір був великим і важким, і мені було приємно завжди бути особливою в цьому колі викладачів, тому що...
Посивіла ти, як морози сиві не пожатий лан. Знов приходить юні, шумить трава, і знаю тебе я при вогні в наші дні.
Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій в рідній стороні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій в рідній стороні.
Воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.